Подивись, безсовісна киця. Не хоче в глаза дивитися, не хоче, стидно. Тучка. Нет, повернись і дивись мені в очі. Як ти могла з'їсти рослини? Це що за безпреділ котячий? Як траву тобі купляють, так ти не їсиш. Надо йти втихаря і сожрать мої огурці. Повернись. Кря. Безсовісна кошка. Не стидно? Не стидно? Мені було б стидно, тучка. Я бачу, що тобі ні. Да. От якби не була ти такою красавицею, вже б тапком по сраці получила. Ніяких зазрінь совісті. Да? Ну, все понятно. Як казала Верка Сердючка, звезда не звезда, а жизнь сейчас така, що треба иметь свій огородик. Так як огородика я не маю, але овочі вирощую. Це зараз ви дивитесь на огірок. Професійне насіння, балконна грядка, огірок кімнатний, Пуччіні F1. У мене дві рослинки. Більш жіночих зав'язей, але ще жодного огірка я не зібрала. Він квітує, а потім він відсихає. Ось уже плеть я вже скрутила, поклала вже в ставчик. А оця ще така, я її не обрізала, не скручувала в другому ставчику.
Сподіваюся, що буде хоч один огірочок, хоч спробувати, що воно за огірочку. Тут навіть дві зав'язі. Підживлюю я їх ось таким для овочевих культур та зелені добривом. І, ой, щось, мабуть, розілью отаким гуматом калію. Але, на жаль, ще жодного огірочка не спробувала. Поруч, це, мабуть, та я не знаю, якщо це 5-літровий ставчик в мене тут, я не знаю, 10-літровий ставчик. Сидить три перчини. Перець гіркий ямайський дзвоник. Він уже зробив вилочку, але щось не зав'язує. Квіточок, перців поки що немає. Вимахав уже такий дебелий, десь сантиметрів 60. Три рослинки в мене у цьому великому ставчику росте. Так само, тим самим я їх підживлюю, я всі свої овочі підживлюю тими самими добривами. Ну, хто росте вверх, я ж кажу, в кожному міжвузлі жіноча завість у огірочків, а у перчиків не видно нічого. Може, воно і зав'язується, але відсихає. Далі, щоб далеко не ходити, покажу вам ще один перчик. Це ось такий перчик хабанеро. Перець гіркий, дуже гострий, суміш. У мене одна повноцінна рослина і одна чахоточна. Це вже ось всередині квітне. Класні такі глянцеве таке листя. Красива рослина. Поки що в такому, я не знаю, трьохлітровому ставчику. Може, в двохлітровому. Ну, коротше, у мене який був, туди я пересадила. Якщо що, то у мене є ще ставчики, я їх перевалю в інший ставчик. Ось так виглядає цей хабанеро. Вже з квіточкою. Вже розгалудження в нього. Так що така гарна рослинка. Гіркий перець хабанеро.
Далі вам покажу, це перець декоративний. Ось такий перець феєрверк. Ось так виглядає. Оці, які світлі, це вже дозрівають перчини. Їх вроді би можна їсти. Подивимося. Ну, на вигляд вони класні. У мене фіолетові попалися. Більше інших кольорів не було. Ось такий симпатичний декоративний перчик. Такого яскравого кольору. Наступний це декоративний теж перчик. Маленьке диво. Я його ще не пересадила в більшу ємність, бо в мене закінчився ґрунт. Я так розумію, що в мене попалися жовті. Але там буде видно. Ну, жовті. Що там уже? Не видно, що жовті. Такий теж прикольний. Ну і наступні ось мої джунглі зарості. Це балконні томатики. Ось тут, де вже червоніють помідорки, це сорт томат кімнатний міні-бел. Професійне насіння. Доволі багато плодів, вони невеличкі, дивіться, такі як маленькі черіки, але дуже невисокого росту сама рослина. Дуже багато зав'язі. У мене навіть случилося так, що обламалося прямо біля кореню. І тепер стоїть воно в мене в воді, повністю все в помідорках. Ось цей стоїть у мене в воді. Бачите, скільки було б томатиків. Може, вкоріниться, так я його назад пересажу на те місце, де він в мене і ріс. У мене їх тут раз, два, три, чотири. Чотири штуки. Чотири штуки, які вже плодоносять, і ще в мене три штуки, які ще тільки квітнуть, але це інший сорт. Ось інший сорт, він стоїть поруч, бачите, він відрізняється по кольору і відрізняється величиною. Зараз покажу вам. Ось якого розміру міні-бел, а ось який вже бугай. Зараз покажу. Ось такий Балконі Ред.
Трохи вищий він. Хоча в описі заявлені всі маленького розміру. Ось такий в мене город. Уже тут можна збирати три помідорини. Ось тут уже теж жовтіють, тут уже теж бурі. Якби зібрати їх одним махом, отак по одній помідорці <laughs> не наїсишся. Так що такий в мене город. Дуже б хотілося, звичайно, огірків. Ось перці такі великі. Я вам зараз покажу конструкцію. Ось у мене це вішак для одягу. Я на нього лампу денного світла примотала. І це в мене така підсвітка для них. Ростуть. Такі красавці. Ось такі справи. Не пропадем. Будемо збиратися. <laughs> Будемо збирати відрами огірки і помідори. Раз на дачу ближчим часом я не попаду. Друзі, дякую, що подивилися на мій город. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні і слава нашим героям!